Ця історія тягнеться вже роками. Спокій мешканців мікрорайону Шахта перервався тоді, коли тут закинули будівництво багатоповерхівки, так його і не розпочавши. Котлован, який утворився, вже наніс чималих руйнувань сусідньому будинку.
Ми неодноразово зверталися всі інстанції, починаючи з санепідемстанція, міський голова, ЖЕК, е, архітектура. Нам давали, надавали всякі, всяку документацію, хто є власник. Кожний рік десь уже нам, скільки раз ми вже давали заяви, десь четвертий власник міняється. Суд, в одному з листів нам прийшла відповідь, що власник має закопати, якщо він нічого не будує, має закопати цю яму. Але ніяких дій, нічого не цей. У нас будинок тріскає, в підвалі вода. Ви розумієте, зараз як почне все таяти, буде повінь, що, що з нашим будинком буде? Піде пліснінь, це хвороби, криси. І ми не знаємо, що вже робити, до кого звертатися і що нам робити.
Мешканці вже не знають, до кого звертатися, адже протягом багатьох років постійно отримували відписки. У пана Тараса в цьому будинку мешкає й батько. Він також переймається станом багатоповерхівки, в якій живуть його родичі.
Скидається, що це така безхозна територія. Ну і відповідно тут, як ви бачите, куча всякого сміття. Ці всі моменти, які я перерахував, просто негативно впливають. Ну, я вже не говорю про те, що вся ця вода потім просочується в підвали, відповідно дає тріщини і інші моменти негативні, які пов'язані, наслідки негативні, які внаслідок того, що цей котлован був викопаний і не ведуться якісь будівельні роботи або не закопується назад цей котлован.
Факт залишається фактом. Дім просідає і руйнується на очах. Котлован межує з багатоповерхівкою на відстані декількох сантиметрів. Фундамент все глибше занурюється в землю, особливо під час дощів. У присутності небайдужих мешканців телефонуємо власнику ділянки.
Алло?
Е, Доброго дня, Володимир Іванович.
Добре?
Е, Це вам дзвонить е, Марія з телеканалу «Перший кабельний».
Фу, що це таке?
Е, Ми вас хотіли поцікавитись, тому що ми тут стоїмо на вулиці Венеліна Гуци. Е, Скажіть, будь ласка, коли відновиться тут е, стройка або все-таки засиплять цей котлован, тому що люди вже вісім років е, з цим борються, і як можете це прокоментувати?
Ніяк не можу прокоментувати. Я до цього не маю ніякого відношення.
Але ви ж є власником.
Ні, вибачте, у вас якась помилкова інформація. Ні, мене ви з кимось спутали, або у вас хтось неправдиву інформацію дав.
Але ж ви Данко Володимир Іванович.
Прошу?
Але ж ви Данко Володимир Іванович.
Так, це я.
Нам цю інформацію дали в міській раді.
Ну, ви, мабуть, з вами пошуткували.
А як ви вважаєте, хто може бути власником і хто має до цього?
Я навіть гадки не маю, навіть гадки.
В Ужгородській міській раді знають про цю проблему і про те, що протягом років змінювалися власники. За словами начальника відділу державного архітектурно-будівельного контролю Ужгородської міської ради, зараз власник – приватне підприємство «Ужгородтеплоенерго», і його представник Володимир Данко запевнив, що будівництво мають розпочати у першому кварталі цього року.
Поки що на даний час до відділу Д А Б К не надходила декларація про початок виконання будівельних робіт або декларація про початок підготовчих робіт. Не, не від цієї фірми не надходило. Єдине, що сподіваємося, що коли закінчаться ці морози, от, то може десь в першому кварталі, в березні місяці, може щось і з'явиться, якась інформація. Просто на даний час це, це котлован огороджений. От, і дійсно, да, я згідна з мешканцями, що це є великі незручності, оскільки під час дощів в тому котловані накопичується вода, і потім як сполучні сосуди йде і їм в підвали. Я з цим згідна.
Якщо ж будівництво не розпочнеться до визначеного терміну, що ж тоді робити?
Я думаю, що ми знайдемо все ж таки власника і зобов'яжемо або засипати котлован, або розпочати будівництво. Одне з двох, тому що,
Тобто це може бути, в принципі, на законній основі зобов'язати його також засипати, тому що...
ну, дійсно, ну, він вже стоїть стільки років. Звісно, це можна бути на законному основанні, на, на законній основі від зобов'язати його засипати цей котлован.
Наразі питання з котлованом в мікрорайоні Шахта залишається відкритим. Нам разом з мешканцями доведеться набратися терпіння й чекати травня. І про цю горе історію ми обов'язково згадаємо навесні.